Добрий день, малята! Подивіться, до нас у гості прийшов собачка Бобик і приніс ось скільки різних іграшок. Подивіться, тут і бананчик, і кукурудзка, і лимончик, і ананас, і качечка іграшка, і лего, і курчатко, і поливалочка, лічка, і стаканчик, і чайничок, і м'ячик, і кришечка. Наш собачка хоче, щоб ми відгадали, якого кольору ці предмети. Хто знає з вас? Так, не знаєте, то собачка вам розкаже. Ці всі предмети та іграшки жовтого кольору. Давайте повторимо. Жовтого кольору. Так, як сонечко. Всі предмети жовтенькі. Так, знайдіть у себе іграшку жовтого кольору та покажіть мені. До побачення, малята!